Привіт, дівчата! Кінець жовтня, сьогодні 31 число. Вирішила вам познімати відео про свої пеларгонії, як я їх влаштувала на зимівлю. Якщо чесно, то в мене дуже-дуже погані умови для цього. Частина ось так в мене стоїть на підвіконні. Тут є в мене як дорослі кущики, так і живці, які в мене вкорінюються або вже вкорінилися і стоять вже на дорощуванні. І частина в мене стоїть під лампами, я вам трошечки пізніше покажу. До речі, оце квітне Грація Каппадокія. Я вже всі кущики обрізала, але деякі, от навіть після обрізки, ось вона була тут обрізана, вона вже так тут трошечки підросла і знов почала квітнути. І Грація Памуккале в мене починає зараз квітнути, ну теж дам їй. Взагалі я їм не даю вже квітнути, якщо я бачу якісь бутончики, то я вже їх обриваю, бо, ну, по-перше, квітування вже таке неповноцінне, квіти дрібненькі, шапочки маленькі, але деякі все ж таки залишаю, бо зараз, коли майже нічого не квітне, то такий приємний бонус буває так. Це Грація Каппадокія, до речі, в мене є живці цього сортику. Хто хоче, пишіть мені. Пишіть мені в інстаграм, я внизу залишу посилання, і там же я відповідаю вам на питання по наявності, по цінах. От. Так що ось так вони на підвіконечку в мене стоять. І, до речі, дуже часто влітку в мене було питання, як в мене облаштоване оце ці навіси на вулиці, де стоять мої квіти. Ось якраз зараз я вже все позаносила, і тут добре видно ось такі металеві тут кріплення. Так от вони в стіну кріпляться. І ось сюди от я ставлю два такі по 50 см довгі вазони, і в них вже в мене стає по три ось такі горщики на 2 літри. Ось три горщики на 2 літри стає. І тому в мене отак от в такому навісику стоїть 6 горщиків квітів. Тому ось якраз зараз <laughs> можу вам показати, як в мене це зроблено. Так, ну і це от підвіконня кухні. Тут в мене Грація Ярославна, Грація Лебедине озеро стоїть. Обрізала вже все, але воно потрошечку починає знову обростати. Зараз покажу вам ще трошки.
Так, ну тут в мене ось наступне підвіконечко, тут в мене ось така зелена полянка з живцями. Я тут вкорінюю. Тут, знову ж таки, декілька вазонів стоїть. Ескалібур красунчик. Він без квітів дуже-дуже гарний. Саме за це листячко я його і тримаю, дуже його люблю. До речі, є в мене ось тут такий малесенький живчик. Дівчата, хто хоче, пишіть. Так, ну а ця білява красунечка, яка тут лізе в кадр, це Грація Памуккале. Теж вона була обрізана, але дивіться, раз, два, три. Вже три квітоноси видала. Думаю, ну хай вже поквітне трошечку, залишу їй. От. Ну і тут вже теж обрізані квітки, ось бачите, такі піньочечки. Я їх обрізаю. Тут. Ось, і вони обростають. Деякі обрізаю більше, деякі не дуже. Ну, все залежить від кущика, бо є такі рослі сортики, то я їх більше обрізаю. А ті, які такі маленькі, ну, в принципі, от Грація Памуккале, вона ну, невеликий зовсім сортик, її можна тримати отак от на підвіконні в квартирі. Небагато місця вона займає. До речі, вона в горщику 1,2. Це 2-літровий горщик, а це 1,2. От. І вона має невеличкий кущик, тому її я не дуже сильно обрізала. Ось таке підвіконечко в мене. Зараз ще одне покажу вам і покажу вже основні свої квіти. Так, наступне підвіконечко виглядає ось так. Тут в мене теж ось така зелена полянка з живчиками. І мої квіти в вазонах, які були ось тут. Бачите, ось такі кріплення, вони в мене на кожному віконечку. Три віконечка і три ось такі кріплення для вазонів. Ось так виглядає це підвіконня. Йдемо до квітів під лампами. І ось так зараз виглядають мої основні квіти, які були в мене на балконі. Я їх занесла. Якщо чесно, я дуже-дуже незадоволена так, як вони в мене тут стоять. Але ну, просто мені їх нема куди поставити. Я довгий час шукала стелаж під них, але саме такий, який мені потрібен, я ніяк не можу знайти. Тобто мені потрібно, щоб в мене між Поличками була відстань, ну, десь сантиметрів 60, може навіть більше, щоб можна було почепити лампи. І в мене доволі великі вазони на 3, на 5 літрів. Але, ну, не можу я знайти такий стілаж, тому поки в мене не використовується це двоповерхове ліжко, воно тут стоїть тимчасово. Я просто застелила там собі целофан, картонки поклала і поставила туди вазони. Лампи в мене червоні. Я зараз їх вимкну, бо дуже погано видно, і вже далі вам почну розповідати. Без ламп набагато краще видно квіти. Так, що по лампам? Вмикаю я їх десь 7, 7:30, залежно від того, як я прокинулась. І вимикаю приблизно 8-9 година, теж як в мене виходить. Цілий день вони мені досвідчують квіти, тому що ліжко, воно стоїть біля стіни, і навпроти є вікно, але ось сьогодні дуже сонячно, тому тут навіть трошечки так, ну, попадає світло. А коли такі похмурі дні, то світла тут майже немає, тому постійно включена в мене підсвітка. Квіти обрізані, вони добре вже почали обростати. Дуже коротко майже я всі обрізала. Ось. Звичайно, деякі краще перенесли оцю зміну балкон-кімната, деякі гірше, але, в принципі, виглядають непогано. Якщо чесно, дівчата, я не переймаюсь. Якщо щось тут з квітами з мене, з якимось сортиком і станеться, ну, нічого, куплю собі потім на весну новий живчик, бо, ну, як виходить, так і виходить. У нас такі зараз реалії, що головне зберегти своє життя, життя своїх рідних, близьких, а з квітами вже як вийде. Тому поки що в нас не вимикають світло, тобто в деяких районах є вимикають, у нас поки що з цим добре, тому вони в мене на досвідки. Уход мінімальний. Тобто полив десь раз на 5 днів, можливо. В мене опалення котел, тому я вже прогріваю квартиру і, в принципі, в кімнаті тепло, тому ґрунт просихає. Якщо більш прохолодне приміщення, то тоді вже полив можна, можливо, там раз на тиждень робити, бо взиму головне не перелити. Коли холодно, можна перелити і схопити чорну ніжку, тоді квітка просто загине. Ось так вони в мене тут стоять, красунечки мої обрізані. Я сподіваюся, що все з ними буде добре. Ось. Зараз я не буду зупинятися там конкретно на якихось сортиках, бо квітів немає, що їх там розглядати. Всі зелені. От. Ось так от. Можливо, я буду ще формувати деякі кущики і знімати вам відео про те, як я формую, як я обрізаю. Пишіть в коментарях, чи хочете ви таке відео побачити. От. Ну, а взагалі, ось я вам показала, як я їх розставила, як вони в мене зимують. Я бажаю вам миру, бережіть себе і па-па.